У Насті така хвороба, лейкемія. Було прийнято рішення, і слава Богу, що фонд допоміг переїхати до Ізраїля. І взагалі-то була така можливість потрапити до Ізраїля, до кваліфікованих спеціалістів. Вони поїхали разом Маша, Настя і мама, а потім через деякий час братики Настюші.
Мені сповістили про те, що буде кремація у будь-якому разі, тому що тіла дійсно у такому стані, що перевезти неможливо. Тобто дітей усіх пізнавали по прикметам якимось особистим. Вони будуть проводити там свої поминальні служби також, а після цього будуть кремирувати усіх. І потім, після кремації, так, вони будуть передавати мені їх на Україну.